Дітки, погляньте, до нас завітала дівчинка Галя, і вона хоче розповісти нам цікаву історію, яка трапилася з нею. Зажурилась наша Галя, що в брудному ходить ляля. Всю білизну намочила, намилила, ще й варила. А потому стала прати, все робила так, як мати. Дітки, скажіть, чому ж зажурилася Галя? Так, тому що її лялька ходить у брудному одязі. Що ж вона зробила, щоб лялька була чиста? Правильно, Галя випрала ляльчин одяг. Дітки, а я помітила, що і у наших ляльок забруднився одяг, і я вирішила його випрати. Я взяла миску з водою, мило та брудний ляльковий одяг. Далі я взяла штанці та кофтинку та намочила їх у воді. Тоді взяла мило та намилила кофтинку. Дуже ретельно з одного боку, а потім з іншого. Далі треба добре потерти з одного боку і з іншого. Те саме я зробила і штанцями. Намилила добре з обох боків і ретельно потерла також з обох боків. Далі речі треба попрати у воді. Змиваємо у воді залишки мила та добре викручуємо спочатку кофтинку, а далі і штанці. Добре перемо у воді та викручуємо. Тепер мильну воду потрібно вилити з миски та налити чистої води. Речі потрібно покласти у чисту воду та добре прополоскати.
Як прополоскали, потрібно викрутити. Так само полощимо та викручуємо кофтинку. А потім речі потрібно почепити прищіпками до мотузка, щоб вони добре просохли. Дітки, а Галя хоче нагадати вам, щоб ви не забулися випрати одяг і своїм лялькам. До побачення, малята, до нових зустрічей!